Укрзалізниця з десятого грудня, між іншим, запускає новий маршрут до Будапешта і Відня. Про це перевізник повідомив на своїй сторінці у Facebook. Розклади руху розроблені таким чином, що нічну частину подорожі за кордон пасажир проводитиме в українських спальних вагонах, а денну – в сидячих першого або другого класу угорської залізниці. Вартість квитка з Києва до Відня складає близько двох з половиною тисяч гривень. Онлайн-продаж обіцяють запустити вже найближчими тижнями.
Між тим, підготувалися в Укрзалізниці до погіршення погодних умов, додали місця в поїздах. Кажуть, через очікувані снігопади, ожеледь та хуртовини варто пересісти з автівки на транспорт загального користування. До слова, із заметеної Одеси потяги нині прибувають вчасно, повідомляють залізничники. Днями в місто перестали пускати автомобільний транспорт. Нині траса Одеса-Рені відкрита лише для легкових авто.
З нами Олександр ПЕРЦОВСЬКИЙ, керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Вітаю вас, всіх пасажирів, всіх глядачів.
Обов'язково поговоримо про міждержавний пасажирський рух. Хотілося б почати з внутрішньодержавного. Скажіть, будь ласка, з огляду на негоду, наскільки постраждала або не постраждала саме залізнична інфраструктура?
Традиційно надії, то ми неможливо по-іншому дістатися, продовжуємо з'єднувати регіони країни, допомагаємо дорожникам в тому сенсі, щоб розвантажити основні магістралі, щоб могли а, все швиденько почистити, відновити рух. А відтак саме в такому форматі відпрацювали негоду, яка сувалася з Одеського регіону на центральний регіон. У нас не, не відмінився жоден потяг. А на виїзд з Одеси двадцять шостого листопада були певні затримки, тому що потрібно було для забезпечення а, надійного сполучення почистити стрілки, почистити певні переходи. Були затримки там від двох до трьох годин, але кожен потяг дістався свого пункту призначення. Пасажири були в теплі, в комфорті, головне, щоб були в безпеці. Окрім того, відмінно відпрацювали вокзали Укрзалізниці, вони перетворені на пункти незламності, як це, власне, інфраструктура по всій країні, і наше Міністерство відновлення інфраструктури координує цю роботу. Зокрема, Одеський вокзал прийняв понад чотириста людей, які в тому числі їх витягували з автобусів, з наметів. Співробітники Де Ес Ен Ес привозили до Одеського вокзалу, ми їх там смачним залізничним чаєм давали їм його скуштувати. Діток маленьких в наших кімнатах відпочинку розміщували, тому вважаємо це таким тестом того, що наша інфраструктура, наш рухомий склад готовий до будь-яких розкладів, до будь-яких знеструмлень. Зокрема, зробили певну роботу над помилками. Ми хочемо трохи швидше на певні речі реагувати і вже сьогодні коригуємо, зокрема, місця, де ми дислокуємо наші тепловози, щоб у випадках знеструмлень ще швидше подавати їх і відновлювати рух.
Пане Олександре, згаданий вами чай в потягах, так, він такий, знаєте, з присмаком дитинства і з присмаком мандрів. Зараз потяги, залізниця, вони фактично замінили літаки, які раніше доправляли українців в різні куточки світу. Одним з найбільш популярних маршрутів з Києва до Європи є маршрут Київ-Хелм, Київ-Варшава. І шалений попит на потяги, які курсують за цим напрямом. Зараз з грудня додається ще новий маршрут до Відня. Насправді це дуже важливо для пасажирів та, я впевнена, і для залізничників. Це означає, що навантаження саме на цей напрямок польський трішки спаде.
Тому є наша задача, щоб балансувати, додавати нові нові сполучення, щоб люди завжди могли дістатися своїх рідних, в термінових справах подорожувати. А в Варшаву багато людей подорожує не заради самої Варшави, щоб пересісти на авіаційне сполучення, тому, звичайно, додатковий напрямок на Відень цю ситуацію покращить. У нас Відень не менш дефіцитним є напрямком. Сьогодні туди курсує, по суті, лише два вагони. Його недарма прозвали поїздом таким призраком, тому що він ну, дуже швидко розкуповується. Тому ми домовилися з австрійськими, з угорськими залізницями, запустили спільну програму. Це потяг, який спочатку прибуватиме до Чопа на нашій українській стороні. Там буде зручна пересадка, і далі вже у вагонах австрійських залізниць пасажири через Будапешт до Відня. Що є важливим, це те, що абсолютно ці пересадки стикуватимуться. Ми вже на прикладі Хелма показали, що зручні пересадки – це гарна альтернатива прямому сполученню. Люди навіть часто обирають поїзди до Хелму як кращу альтернативу тому ж прямому потягу до Варшави. Зручно, комфортно і головне, ми гарантуємо, пасажири зручно пересядуть.
Ага. Пане Олександре, в мене одразу два уточнення. З того, що я почула, я правильно вас розумію, ажіотажу такого шаленого не буде і квитків буде вдосталь для охочих дістатися до Відня?
А там практично в п'ять-шість разів збільшується загальна кількість місць по відношенню до того, що є зараз. Втім, на свята, зокрема новорічні, різдвяні і там, де шкільні канікули, ми звертаємось до всіх подбати про квитки заздалегідь, тому що, звичайно, є такі пікові дні, і тому, якщо ви маєте подорожувати в такі пікові, найбільш популярні періоди, краще, звичайно, купити квиток заздалегідь. Вже відкрита продаж, ми продаємо на двадцять днів наперед. Якщо подорожуватимете на напередодні Різдва, там двадцять третього, двадцять четвертого грудня, то варто от третього, четвертого грудня вже подбати про квитки, щоб потім не жалкувати про те, що не встигли.
У мене є ще одне уточнення. А ті українці, які мандрували до своїх рідних потягом Київ-Варшава, це той потяг, на який дуже важко придбати квитки, і вони мандрували ним. Купе, даруйте, пане Олександре, не дуже зручні, три полиці. Маршрут дуже довгий, довготривалий, і людям незручно. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Скажіть, будь ласка, ось ці нові потяги, вони будуть більш комфортними?
Саме так, цей потяг до Відня в маршруті до Чопа люди взагалі подорожуватимуть в нашому звичному купе або ес ве, тобто це на чотири чи на два місяці абсолютно зручно. А далі буде комфортний поїзд австрійських залізниць, це денний потяг, але це гарний склад, ми його відінспектували, він раніше курсував до Бухареста, до Румунії, в сторону Румунії. Зараз ми домовились і, скажімо так, переманили цей рухомий склад до нас. Тому тут буде одна пересадка, але, ну, по суті, краща аналогія – це маршрут до Варшави через Хелм. Тут буде по аналогії все відбуватися тільки в нашому ЧОПі, плюс це трохи краще, тому що ЧОП ми контролюємо там операції, можемо створити відповідний рівень сервісу для наших пасажирів, вони можуть раптом що перечекати в теплі, тому за зручністю розраховуємо і за часом, до речі, що це буде абсолютно гідна альтернатива прямому сполученню. І впевнені, що навіть люди обиратимуть це проти прямого сполучення, тому що справді вагони будуть зручнішими.
З Оленою на контрасті підемо. Укрзалізниця в грудні почне оновлювати приміське сполучення в Дніпрі. Ось таке я прочитав сьогодні в новинних стрічках. Мова про запуск першого з маршрутів системи Дніпро-Сіті Експрес. Обіцяють в компанії розповісти детальніше про новий проект перед запуском. Можливо, ви все ж нам трохи деталей просто зараз додасте?
Дивіться, у нас настільки широкий діапазон новин від, від Відня до Дніпра, але це справді те, чим живе залізниця. Ми не переймаючись такими глобальними питаннями сполучення України з Європою, не забуваємо і про приміське сполучення, яке раніше було як таке бідне каченя, яке, про яке хтось забув. Ми презентуємо це в Дніпрі. Я лише можу сказати, що закінчилась модернізація вже другого потягу спеціально для цього. Це потяг, який, до речі, виготовлений був в Луганську, нині окупованому на Луганськ тепловозі. Ми їх модернізували, два і ще два мають до кінця першого кварталу вийти, і це нам дозволить сполучити найбільші місця Агломерації біля Дніпра, Синельниково, далі в перспективі Кривий Ріг. Ми презентуємо конкретно в Дніпрі маршрути і графіки, і впевнений, що вони сподобаються мешканцям цього регіону. Але принциповим є наступне, що цей регіон, він є дуже важливим, тут багато тимчасово переміщених осіб зі Сходу, вони не хочуть їхати далеко, вони вірять в деокупацію, повернення додому, і вони оселилися в Дніпрі, але не всі можуть дозволити собі, скажімо, оренду в самому Дніпрі. Вони живуть в навколишніх містах, і ми хочемо забезпечити, щоб кожного ранку, кожного вечора в нормальних, зручних умовах вони могли діставатися місць своєї роботи. Це дуже важливо, щоб регіон жив, тому конкретні маршрути і графіки ми презентуємо вже за кілька днів, але ключове, що це буде зручний рухомий склад, осучаснений, ще й українського виробництва, і також модернізований зараз, незважаючи на війну, на підприємстві Укрзалізниці на Київському електровагоноремонтному заводі. Кодова назва Дніпро Сіті Експрес, всі деталі вже згодом розкажемо.
Пане Олександре, я хочу ще наостанок запитати про оновлення рухомого складу Укрзалізниці. Чи маєте план на найближчий рік три-п'ять? Що чекає пасажирів як внутрішніх, так і тих, хто мандрує за кордон?
В нас хвилина, пане Олександре.
Маємо не тільки план, але його реалізуємо. В нас, попри війну, завершено реалізацію контракту на сто нових пасажирських вагонів. І це не тільки вагони, якими світові дипломати дістаються в Україну, це вагони, якими можуть користуватися всі українці, зокрема в тому ж потязі дев'яносто перший дев'яносто другий Київ-Львів, він такий флагманський, на ньому а, мандрують всі безпосередньо вже новими вагонами. У нас зараз, попри війну, підписано вже контракти, починається його реалізація ще на сорок чотири пасажирських вагони. Виграв його український виробник, Крюківський вагонобудівний завод, і протягом там двадцять четвертого — двадцять п'ятого років ці вагони також будуть поставлені. І ми дуже сподіваємось, у нас є забюджетовані кошти в державному бюджеті ще принаймні на двадцять два вагони. От зараз працюємо над тим, щоб фіналізувати угоду. Віримо в те, що її вдасться цього року заключити для того, щоб ще трохи додати. Паралельно із цим робимо ремонти капітально відновлювальні вагонів на власних потужностях. Паралельно із цим ремонтуємо електропоїзди, як я вже сказав. Має вийти цього року також перший капітально відремонтований дизель-поїзд. Ми його окремо презентуємо. У нас взагалі грудень буде дуже насиченим. І ми почали реанімацію. Є такі дизель-поїзди ПЕСа, їх, може, пам'ятають по шатлам до аеропорту Бориспіль. От ми готуємось завжди наперед.
Угу.
Вони стали на, до забору, тому що, ну, трошки не по-господарськи з ними поводилися, але вже перший з цих поїздів, він безпосередньо у Польщі а, на відновленні, і ми плануємо, щоб сполучення відразу ці популярні шаттли, тому завжди на крок попереду діємо.
Пане Олександре, дякуємо вам за цю розмову і в вашому обличчі дякуємо залізним людям, які перевозять українців з небезпечних районів в більш безпечні.
Дякуємо.
Це люди, які, ризикуючи власним життям, супроводжують їх. Дякуємо за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.
Олександр ПЕРЦОВСЬКИЙ, керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці, про плани і про зміни в Укрзалізниці.